Щоб не боротися з ройовим станом, потрібно зараз робити правильні кроки. Отож, приїхавши на ріпак, що ми робимо? Коротенько про це вам розкажу. Бджілки переїхали в одному корпусі. Ми не встигали їм доставляти корпуси, не встигали до Пасхи перевезти, тому ми не поставили клейонки. Що дає непоставлення клейонок? Дає простір між дашком і корпусом. Відповідно, вони відбудовують язики і тим самим не заходять в ройові стани, оскільки мають ще трошки простору і можливість виділяти віск. Зараз для того, щоб поставити корпус, потрібно всі ці нарости зрізати. Це прикра, неприємна робота, але краще вона, ніж ройовий стан. Так, сідаємо на кріселко. Як ви бачите, ми собі змінили трошки, вже на колінах не стоїмо. Тепер сідаємо на кріселко і будемо зрізати ці нарости. Для цього димимо і... Так, і будемо зразу, як то кажуть, вчити теорію. Значить, для того, щоб зараз, коли настає ройова пора, бджілки не роїлися, їм потрібно давати такий якби натяг, щоб вони мали що робити і достатньо що тягнути. Тому в цей час ми вже сім'я, яка обсідає 10 рамок, і в якій є 7 рамок з розплодом, 7-8 рамок з розплодом. Ми з неї забираємо рамочку розплоду, забираємо, якщо є крайня медова рамка, і ставимо дві вощини. Таким чином, звільнюючи простір внизу, а також додаючи додаткову роботу наверх. Бджоли в цей час повинні мати гарний об'єм роботи і мати в гнізді також простір для того, щоб червити, розвиватися і не заходити в ройові стани. З собою маємо два відерка. В одне відро скидаємо, що без меду, в інше, що з медом. І те, що з медом, потім ставимо під дахи просто висушувати на клейонку. Так, тепер забираємо рамку. Яку я рамку вибираю, я завжди дивлюся, яка темна рамка. І забираю темніші рамки для того, щоб максимально висвітлити гніздо. Спочатку дивимося на темніші рамки.
От, піднімаємо і дивимося, чи вона нам підійде на відводок. В принципі, рамка підходить на відводок, тому в нас матки всі мічені, і ми, зрештою, шукаємо конкретно по рамці, чи є матка, чи нема. Якщо ми її не бачимо, значить ми своїм очам довіряємо і забираємо цю рамочку на відводочок. Тепер відразу дивимося на крайню рамочку, що ж там у нас є. Ну, і на крайній рамці це є минулорічна будівельна, занесена медом. Ми її забираємо. Так. І тепер ставимо на край, ставимо і ставимо вощину і ставимо другу вощину. Так, значить, ставимо роздільну. Тобто, бачите, ми чуть-чуть забрали рамку розплоду, чуть їх послабили і додаємо корпус наверх, корпус, в якому є 4 рамки з вощиною і 4 світлі рамки на мед. Тепер розсуваємо, адже в нашому корпусі є 9 рамок, і накриваємо вулик. Так як ми забули клейонки, то поки наразі без клейонок, клейоночки треба буде довести. Ну що, друзі, тому відповідальна робота на кожному етапі потім дає вам гарні результати. Зробивши цю роботу, ми як мінімум відтерміновуємо початок ройових станів. Всім успіхів, любіть бджоли, тіште мед. Па-па!